Доброго дня, любі дітки! Доброго дня, шановні батьки! Давайте спочатку зробимо з вами вправу. Вправо, вліво, повернись і до мене посміхнись. Молодці! Зараз пропоную заняття дуже цікаве з математики. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи любите ви подорожувати? Тож пропоную сьогодні вам подорож у парк. Але щоб дістатися до парку, треба правильно викласти доріжку із смужок. Ну що, вперед! Викладаємо наші смужки ось так. Скільки всього смужок? Давайте полічимо. Одна, дві, три. Усього три смужки. Чи всі смужки одинакові за довжиною? Ні, різні. Спробуємо перевірити. Для цього візьміть найдовшу смужку і покладіть перед собою. На неї покладіть трішки коротшу. Якого кольору найдовша смужка? Так, зеленого, а коротша? Червоного. Покладіть на червону смужку жовту. Ось так. Яка смужка, діти, найдовша? Так, вірно, зелена. Яка смужка найкоротша? Так, вірно, жовта. Довжина смужок однакова чи різна? Так, різна. А зараз ми візьмемо свої смужки і спробуємо викласти доріжку до парку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, а потім найкоротшу. Ось погляньте, яка в нас вийшла доріжка до нашого парку. Хто молодець? Ми молодці. Дітки, розгляньте малюнок. Які дерева ростуть у парку? У парку ростуть каштани, липи, дуби, берези, клени, ялинки. Скільки дерев у парку?
Так, багато. А листячок на деревах скільки? Вірно, багато. Скільки ялинок у парку? Так, одна. Серед гілочок ялинки заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в лісі? Ні. А чому? Бо дерев багато. Дітки, а подивіться уважно, чи можемо ми білочку позначити цифрою 1? Так, тому що білочка одна. Дітки, хто молодець? Ми молодці. Пропоную вам намалювати цифру 1. Дітки, чи сподобалась вам наша подорож? Я сподіваюся, що так. А скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами сьогодні ознайомилися? Вірно, молодці, з цифрою 1. Тож я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!